Ми вільна держава, нас їм не зламати. Нехай відчують нашу лють, ми даємо на це вам право. На більше можете не сподіватись. Ви прийшли нас всіх вбивати, а самі берете з собою пакет плюс лопату.
Мене звати Володимир, мій позивний Сіма. Пишу вірші приблизно десь з дев'ятнадцятого року, можна сказати, нещодавно. Мені подобалось, як репери читають свої прози, вірші. Я вирішив спробувати, і з кожним разом все краще і краще виходило. До повномасштабного пісні було про різне, про кохання, про райони. А з приходом війни всі думки і всі вірші почалися про війну. Надихаюсь нашими хлопцями, людьми, які захищають державу свою. Я вирішив для себе перейти на державну мову і спілкуватись лише державною мовою. Хоч і знання у мене було не дуже файне, але з кожним разом це краще і краще. Мотивація була дуже шалена на початку війни. І майже всі знайомі, які є, йшли добровольцями. У мене срочна служба була в Державній прикордонній службі, мабуть, через це я і потрапив в Державну прикордонну службу. Товариш може бути, це знайома просто для тебе людина, а побратим – це той, хто захистить твою спину. Не один раз снились мамині очі. Для мене батьки – це ті люди, які надали мені життя, яких я мушу захищати. Мене мотивує моя родина, мої батьки, мої брати, сестри. І також мене мотивує моя дівчина, яку я дуже сильно кохаю. Окрім перемоги, мрію про те, що повернусь додому, до свого звичайного життя і зможу далі продвигати свою музику, писати якомога більше. І працювати, і, як сказати, просто жити.
Ми вільна держава, нас їм не зламати.